Друзі, я вас вітаю. З нами Ольга Стогнушенко. Пані Ольго, вітаю, дуже рада бачити.
І я вас вітаю, так само рада вас бачити.
Розкажіть, як у вас настрій, які відчуття, які передчуття?
Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це пов'язано з тими розкладами, які я роблю, і те, що я бачу з тих прогнозів, які мені показують. Але ви знаєте, чомусь настрій такий більш вже впевненості з'являється, більше віри.
Чи будуть президентські вибори в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році?
Закривають картами, закривають. Чи відбудуться вибори такі? Так, вони відбудуться. Вони відбудуться трошки, ніби як буде, чи то дату перенесуть, чи то, ну тут більше навіть схоже на два тури, можливо, буде, тобто як два, два тури, два етапи виборів, чи то дві дати. Ну, тобто мені як розділюється цей процес, він як розтягується у часі. Чи відбудуться вибори? Відбудуться. Якось вони відбудуться. Чи то не за планом, чи то не за графіком, чи от, от, от щось буде не, не так, як очікувалось. Тобто буде якась зміна саме в планах, зміна в, в, в процесах, які будуть, в підготовчих якихось процесах. Добре, що? Якась буде ситуація пов'язана з виборами, яка для нашої країни буде вперше. І ми будемо, ну не ми, не я, не ви, а люди, які беруть участь в підготовці, скажімо, до виборів, вони будуть щось придумувати нове, вони будуть якось по-новому, тобто вирішувати якісь нові проблеми для нашої країни. І це стосується саме виборів. Це стосується більше схоже на те, що це стосується кандидатів. Це не стосується грошей чи то війни. Ні, це буде саме тема в кандидатах, і там буде якісь такі неочікувані процеси. Я не буду робити ніяких передбачень щодо хто переможе, хто буде балотуватися. До, до цього ми доживемо, а ми доживемо. І тоді ми вже подивимось. Але будуть вибори? Будуть. Не один день, декілька подій чомусь з цим буде пов'язано. І якось це буде дуже по-новому для нашої країни. І це буде історично по-новому, так.
Ну, я хочу ще уточнити. Вибори президента в Україні будуть раніше виборів президента Сполучених Штатів Америки? Вони того ж року, п'ятого листопада.
Хто буде перший вибирати президента? Україна. Україна, Америка.
А, Україна буде вибирати президента. До речі, в Америці хтось переможе геть новий, якась геть нова людина. Взагалі якась чика така. Нова-нова. Ну, це ми, це ми ще подивимось, це ми ще до цього дійдемо.
Ну, слава Богу, що не Трамп, бо то ж вже не нова вважається людина. Дуже не нова.
Та ну то вже, слухайте, ну то вже моль його вже доїдає, того Трампа, скільки можна.
Давайте подивимось щодо масованих обстрілів, реальні плани і загрози для України.
Давайте так, найближчий час, не знаю, давайте візьмемо, наприклад, там найближчий там, тиждень, наприклад.
Давайте.
Давайте так, що він планує і що в нього вийде стосовно е, нашої країни? Що планує ворог? Чомусь мені ворог показан в такій досить деструктивній позиції, в такому якомусь слабкому стані. Вони щось перегрупуються, вони щось передомовляються, вони змінюють якісь плани. І тут мені показана зміна планів і втеча якась, чи те, що ви сказали, да? А тут мені показано, що різка зміна, якась буде активна демонстраційна акція, тобто щось вони готують нам продемонструвати. Отже, по-перше, готується з цих карт, що я побачила, готується не так саме процес якийсь, ну тобто, що вони якусь шкоду нам збираються причинити, а тут мені більше показано на те, що вони ніби як інформаційну якусь атаку планують, тобто якийсь ем, запуск, і це буде запуск чогось масованого, чогось великого, е, якоїсь розгон якоїсь інформації. І ви знаєте, до речі, сьогодні вони якусь інформацію про свої проблеми намагаються приховати, але витік все ж одно буде. Е, Не розумію, чому це показано, але це якимось чином, значить, пов'язано з масованими обстрілами. Що планує ворог стосовно? Планує, планує, до речі, планує він... Ну і знов, тут не масованість, тут немає масованості, тут одні пажі, тут одні, одна мілкотня. Тобто як, якось вони нас кошмарити будуть, планують і будуть, тому що тут вже є на це наміри, є на це вже розуміння, але якихось додаткових зусиль, аби знищити в нас щось багато чи боляче, я не бачу. Тобто вони намагаються найближчий тиждень приховати якусь інформацію в себе, перекрутити, продемонструвати інформацію на всесвіт, І тим часом продовжувати пострілювати, хочеться сказати так, аби не розслаблялися. Ну тут більше на таке схоже. Мені подобається, нехай воно збудеться. Ну, на щастя, я не бачу, знаєте, масованих, страшних, як ото вони фігарять там по п'ятдесят ракет, по, ну, що на, наше П В О е, впорається з усіми обстрілами, які планує наш ворог. От, отак мені хочеться відповісти з того, що я побачив. Але більше нам потрібно звертати увагу на інформацію, яка буде, ем, і воно буде про щось велике. Тобто це розгін якоїсь масованої теми. Тобто, можливо, ну це тема, наприклад, така, як була тема з ЗАЕС, чи то тема, яка була з Титаном. Тобто готується якась провокаційна інформація, і нам до неї потрібно ставитися з розумом.
Ви сказали ЗАЕС, Титан. Я вже думала, вони приховують інформацію, то, можливо, там зміна режиму почалась, чи Пу, ну, віддав кому-то Богу, дияволу душу. Ні, не про це ще йде.
Ні, про це, про це ми будемо дізнаватися згодом. Про те, що вони там приховують, ми будемо потроху дізнаватися, але готується якийсь інформаційний вброс в бік нашої країни. І я не можу сказати, що це саме про нас, але це нас якось буде стосуватися. І нам потрібно буде критично мислити, критично. Згадувати минуле, повертатися до подібних ситуацій, аналізувати, хвост до носу прикладати і вмикати все ж таки критичне мислення.
Угу. Тому, друзі, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги і вкотре нагадую про інформаційну гігієну. Думаємо, що читаємо, обираємо, що читаємо, і критично аналізуємо те, що читаємо. До речі, наші спецслужби в курсі цієї інформаційної атаки, яку готує ворог?
А чи в курсі наші спецслужби? Так, да, вони пасуть. Вони їх пасуть, розкриття таємниць, розкриття облічення, даже мені хочеться сказати, і це давно, це не спонтанна якась тема, яка відбувається з цією таємницею. Вона довго тривала, вона виважена, її пасуть, вже як з нею впоратися, ми знаємо.
Угу. Це прекрасно. Якщо знаємо, значить і впораємося. Щодо лівого берега Херсонщини. Сьогодні зранку дивилась зведення Генштабу, і там з обережністю, але вже говорять такі дуже позитивні, позитивну інформацію. Я розумію, це, це частина з того, що можна сказати, і найближчим часом, думаю, нас чекають гарні новини щодо деокупації нашого півдня. Правильно, Ольга? Ви, напевно, дивились.
Так, це Це правильно, ми теж це дивились досить недавно, і мені теж показали, що процеси вже відбуваються. Процеси, на які ми всі очікували півтора року, вони відбуваються прямо зараз, в цю хвилину, в цю секунду. Все е, працює на те, аби визволити нашу країну від ворога.
А ми не забуваємо кожен на своєму місці допомагати, підтримувати З С У морально, психологічно, донатами. Це наша спільна справа, але ж хлопці віддають своє життя і здоров'я, захищаючи свободу України. Запорізька область. Чи бачили ви в прогнозі, чи показувала вам деокупацію Запорізької області? Якою вона буде?
Так само, от буквально на днях ми зняли, я розглядала повністю це питання. Буде Херсонська область, мені показали, що вона буде деокупуватися частково, частками, шматками, не знаю, як це назвати, тому що ніби як два угрупування військ з двох боків визволяють частину великої території. І так само поруч мені показали Запорізьку область. Тобто, як мені ото йшло, дві області одночасно будуть визволятися, так мені воно і показує. Тобто, якщо геть вже причепитися до термінів, мені показали, що до кінця вересня це найдовший термін, коли Запорізька і велика частина Запорізької і Херсонська область будуть звільнені. Давайте я гляну саме про Запорізьку, чи визволять Запорізьку, чи буде визволення, деокупація Запорізької області до кінця літа, до кінця серпня, тут залишилось три тижні вже. Дуже активні дії, дуже активні бої. Люди ховаються, гатять це Запоріжжя, цю Запорізьку область. Чи буде визволення повної території? Буде багато покладено часу, буде покладено всі можливості, аби визволити велику частину Запорізької області. Мені показують, що до кінця серпня повинні наші війська деокупувати. Це те, що я бачу. Отже, віримо, чекаємо, сподіваємось. Я розумію, що, знаєте, так цікаво, що з першого дня війни, от як показували події, вони так, так і відбуваються, тільки додаються, знаєте, як за часом якісь локальні, більш локальні якісь процеси вже розглядаєш, а от фінал, він як йшов, от він так і показується, нічого не змінюється. Це повністю якась така, знаєте, натуральна, натуральні процеси якісь відбуваються, досить природні навіть. Я б хотіла сказати стосовно нашої і контрнаступу, і взагалі тактики нашої військової, дуже правильні і гарні процеси.
Будь ласка, Маріуполь до кінця року, яка доля?
Місто в облозі, і в тій облозі відбуваються процеси, які приховані від е, стороннього ока, тому що Маріуполь грабують, звідти вивозять гроші, звідти вивозять якісь цінності, тобто коштовності. Е, чи буде е, в Маріуполь... Тобто на сьогоднішній день я не бачу, що е, Маріуполь е, є таким, знаєте, ну, що там відбуваються активні дії, тобто чи сьогодні, чи завтра, чи там до кінця, наприклад, там серпня, я не бачу. Тобто поки Маріуполь залишається в облозі і там за парканом відбуваються якісь руйнівні процеси. Вони грабують, вони вивозять, вони знущаються, вони розривають родини, ну тобто там відбувається всередині щось таке, ну, не дуже красиве, назвемо це так, вибачте мене, маріупольці, якщо когось задівають мої слова. Що відбувається в Маріуполі, що, на що очікує Маріуполь? Маріуполь очікує на вибухи. В Маріуполі будуть багато. Вони потрібні. Чомусь мені показано, потрібно зробити вибір. Або ми ну, зжимаємося, да, займаємо якусь таку дуже енергозберігаючу позу і чекаємо, коли ці вибухи припиняться, тобто ми якомога сильніше відповідаємо за свою безпеку. Дивіться, що мені показують Маріуполь. Маріуполь очікує велика... Багато вибухів, багато руйнувань, багато активності, багато знищення орків, русні. Русня тікає, і Маріуполь мені, до речі, цікаво показано знову, як, знаєте, оцей ем, розвал цієї системи буде відбуватися як зсередини, тобто не ззовні зайдуть З С У і всіх вб'ють, і всіх посадять, чи всіх візьмуть в полон. А таке відчуття, ніби починають відбуватися вибухи, тобто ми локально знищуємо те, що може їх підсилювати, скажімо так, тобто ми локально їх робимо слабкішими, і зсередини через це починається якісь такі розхитування, які руйнують взагалі всю систему, яка там зараз працює. Тож, окрім... Як буде визволятися Маріуполь? Спочатку там будуть вибухи, потім там буде велика зрада всередині, почнуть зачистки великі відбуватися, і знову жабогадюкінг, до речі, тому що це свої своїх. І потім вони чомусь тікають і дуже сильно послаблюють оборону, тому що ми заходимо в Маріуполь як, ну, ну, не, Не як в Бахмут, скажімо так. Просто, ну, заходять, от наші заходять. Прийшли і є вони там, розумієте? Тобто не стріляють, заходять, а зайшли, тому що, тому що зайшли. От так мені якось показує визволення Маріуполя. Я не знаю, як це перекласти на військову якусь е, ем, тематику, отаке передбачення. Но мені показують, що буде основний е, сигнал, що Маріуполь визволяється, буде те, що всередині міста е, і того, що до нього прилягає, е, почнеться е, якась велика зрада, почнуться масовані зачистки е, орків проти орків. Отаке ми будемо спостерігати. І тоді буде зрозуміло, що скоро наші будуть вдома.
До речі, ми коли вперше з вами записували інтерв'ю, це, напевно, взимку ще було, я з Маріуполя. І я вас тоді запитала, я дуже хочу попасти в Маріуполь і зроблю це за першої можливої нагоди після деокупації, чи зможу я цього року попасти? І ви тоді сказали, да, ти обов'язково туди потрапиш. Я вам клянусь, я живу цією думкою, і я от вірю, що до новорічної ночі...
Я зараз буду ревіти, Наташа.
Ну, це правда, це правда. І навіть люди в коментарях писали, ну, вони запам'ятали, ну, оцей момент.
Та ну, ну, звичайно, запам'ятали. Я їх розумію, цих людей. Звичайно, вони запам'ятали про своє місто. І, звичайно, ви це пам'ятаєте, і воно вам болить. Чи потрапить Наташа до кінця року в своє рідне місто? Да. Да.
Зараз я плакати буду, ну.
Потрапить. Потрапить, але чомусь буде питання чоловіка, брати чи не брати, кажуть, не бери. Потрапить. Ферштейн. Наташа. <laughs> То зібрались.
О, це дуже гарно. Так, гарна новина.
Зібрались, не розкисаємо, віримо в краще.
Так, рухаємось далі, змінимо чуть-чуть тематику. Я думаю, що ця інформація, яка щойно пролунала, заспокоїть багато маріупольців, вас дуже багато у нас підписників. Друзі, тримаємося. Ми ще всі разом поїдемо в Маріуполь, побачимось і відсвяткуємо нашу перемогу і звільнення нашого міста.
І я бажаю, нехай кожна людина, нехай кожна людина потрапить до своєї, до свого дому. От, от нехай скоріше це відбудеться, правда. Я бажаю це кожному українцю, кожній людині. Все, Наташа, міняємо тему, бігом, давайте, бо це ж зараз ми тут мокроту розводимо, давайте.
Так. Де? Дуже багато запитань Сумщина, прям, ну, десятки повідомлень я читаю. Давайте подивимось для Сумщини, бо я розумію, що місцеве населення переймається з приводу наступу та Д Р Г.
Та вони ж і гатять цілими днями, то Сумщину, бідно. Так, Сумщина, Д Р Г протягом місяця.
Сумщина,
Да? Давайте так, Сумщина, Д Р Г протягом місяця.
давайте так.
Летить, летить щось зблизька, розумієте? І от дійсно, що вони Сумщину десь невеликого якогось, з невеликої відстані гатять.
Вибивати наші їх будуть і вибивати їх будуть дуже жорстко. Чи припиняться на Сумщині обстріли до кінця серпня? Давайте так спитаю. Слухайте, ну я не знаю, Сумщина, я так бажаю, щоб це сталося якомога скоріше. Мені показують, що так, що вони припиняться, але вони не самі припиняться, а ніби, знаєте, вони не просто зупиняться, а таке відчуття, ніби, ну не знаю, можливо, наші як лінію фронту, можливо, трошки посунуть і зайдуть глибше, тим самим трошки прикрив тих наших жителів Сумщини. Але сказати, що Д Р Г, що якийсь буде новий наступ, ні. Сказати, що якась буде зміна сильна ситуації, погіршення чи покращення, поки, ну, найближчий час ні, а потім наші в процесі все ж таки вибивають і вибивають їх дуже жорстко, тому що тут таке відчуття, ніби... Ой, Господи, дай їм сил, ніби зброю якусь класну вони туди притащать і почуть, почнуть цих орків знищувати. От таке відчуття, тому що щось нове, щось якось, щось, щось вони наші таке придумають, що трошки жителям Сумщини стане, і Чернігівщині, до речі, тому що я дивилася і Чернігівщину, і Сумщину, мені схожі дуже сценарії, от саме процесуальні оці сценарії мені показували. І на сьогоднішній день мені так само показують Сумщину. Отже, чи визволять е, Сумщину, не визволять, чи перекра... ну, перестануть обстрілювати так масово, так перестануть, тому що тут карта тиші, карта е, ну, святкування і карта крапки в якихось довготривалих процесах. Але це все буде, пам'ятаємо, ціною якою життя, здоров'я, сну і всього-всього наших військових, наших Збройних сил. Тому дуже вас благаю, щоб ми донатили, щоб ми вірили, щоб ми підтримували і щоб ми е, все ж таки позитивно мислили і не сумнівалися в нашій перемозі, тому що ми праві, правда за нами.
Правда за нами. Добро завжди перемагає зло. Питання про обміни полонених найближчим часом. Чи можливий? Нещодавно двадцять двох наших людей повернули.
Мені показувала, в серпні буде три, три якихось обміни. От мені серпень показали, що три обміни, і один буде, ну, дуже схоже, що то цивільні саме люди, тому що там не військові, а вони були такі більш, ну, громадянські просто статуси. Так, чи будуть обміни? Будуть. Карта обмінів є, обміни будуть, незадоволення все одно лишається. Це до кінця серпня, я дивлюсь.
Будуть обміни загиблими, будуть обміни, тобто буде якийсь невеликий, от невеликий такий якийсь він буде досить скромний обмін загиблими. Знову мені показують дітей, мені ця тема дітей, вона взагалі нікуди не дівається, мені показують дітей, тобто е, тема дітей, вона стане дуже актуальною знову в серпні, е, тому що на тему дітей ми будемо навіть долучати як своїх якихось партнерів, чи то звертати увагу інших країн, тому що саме тема дітей, вона буде е, ну, хитатися в просторі з серпня. І е, спитала про повернення полонених військових наших чоловіків та жінок. От тут незадоволення. Тобто повернення є, воно, ну, воно відбувається, але, але воно, знаєте, зривається. Тобто домовились про таку кількість людей, вже домовилися, підписалися, а в останній момент змінюються правила, змінюються умови, орки ведуть себе як орки, ми відчуваємо розпач та сум, але перемога є, але вона не така, як хотілося б. Отже, будуть якісь обміни? Будуть обміни. Мені три показали, ще, ще три. Ну, тобто один вже в нас в серпні був, правильно я розумію? Ні, це вже це ще було в липні.
Угу.
І от мені показують,
Серпень, серпень це був. Ні, це серпень був, двадцять два повернули.
і от мені показують ще три обміни. Тобто це е, мертві, загиблі, це е, діти та е, громадяни просто е, цивільні. І знову тема дітей. Чому діти? Якась буде дуже негарна подія стосовно дітей. Чи то історія якась вспливе, і вона прямо розхитається, що світ якось зреагує навіть на цю історію. І через цю історію ніби, знаєте, ніби вспливе тема все ж таки обміну дітей, і на цю тему буде покладено більше часу, уваги та ресурсу, тому що на сьогоднішній день тема дітей, вона трошки на стопі, тобто я не бачу, що вона рухається, що вона активно якось впроваджується. Більше все ж таки йде у нас нахил на військову тематику, а тут про дітей, і про дітей ми згадаємо, і про дітей ми будемо дратися і битися. Отже, чекаємо, віримо і очікуємо своїх рідних додому.
Котре нагадую, друзі, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Було сьогодні дуже багато питань про те, що от опускаються руки. Оце в жодному разі робити не можна. Руки не опускаємо. І пам'ятаємо, що найтемніший час перед світанком. Скоро вже буде світанок і над українською землею, і над Українським Азовом. Там найраніше стає сонце. І побачимо ми всі в Маріуполі гарний світанок в мирному Маріуполі. Ольго, я вам дуже дякую за час, проведений разом.
Я дуже вдячна за таку, знаєте, таку якусь толерантну атмосферу. Я взагалі в захваті від ваших підписників, від вашої аудиторії. Це, певно, найтака, знаєте, найсвідоміша частина взагалі людей, які просто дають навіть собі, по-перше, собі, дають шанс на, на чудо, на диво, на якесь таке щось едаке. Тому що коли не вистачає аргументів, коли закінчуються логічні пояснення, наш мозок несвідомо починає шукати якісь чудеса, якісь щось, потрібна якась магія, тому що інакше ми з розуму з'їдемо. Я всіх обнімаю, всім вдячна за те, що виділили час на, на такі цікаві питання.
Найкраща аудиторія в світі. Дякую вам ще раз за компанію. Бережіть себе. Всіх обняла. До зустрічі. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.